Була создана група, в котру входили представники сто двадцять восьмої бригади і представники чотирнадцятого полку.
Я пілот, виконував обов'язки старшого розрахунку і займався плануванням місії, які проводив наш розрахунок.
Виїжджав розрахунок і, отримуючи цю всю інформацію, виходили на зв'язок і відбувалася таким чином робота, надавалися там координати цілі, надавалися дані, і хлопці працювали.
Значить, на момент серпня місяця ми, нас відрядили працювати на сто двадцять восьму окрему бригаду Т Р О. Вона е, стояла, якщо дивитись на лінію фронту, то правіше населеного пункту Урожайне. Там наші підрозділи морської піхоти проводили штурмові дії і рухалися в напрямку двох населених пунктів, це якраз Урожайне і Завітне Бажання. А ми стояли на правому фланзі, правіше від них. І виходить, в чому полягало наше бойове завдання. Коли морська піхота просувалася вперед, то до них з флангу і в тил намагалися зайти підари, штурмуючи позиції наших бійців, які знаходились на сто двадцять восьмій бригаді.
Ворог е, просто їхав своїми Б М П до наших позицій, і було складно тоді.
І коли нас відправили на ту бригаду, наше завдання було якби стримати їхній наступ і завдати якомога там більше шкоді противнику.
І по черзі заступали на чергування наші групи і виконували бойові завдання для підтримки захисту там позицій сто двадцять восьмої бригади. Дистанційно мінували шляхи логістики ворога і підривалася техніка вночі. І зранку заїжджали наші екіпажі, і якраз от, щоб не давати можливості витягувати, то наші пілоти вражали цю техніку, спалювали, добивали до кінця, щоб не було можливості її восстановити і повернути назад в стрій, щоб приносити там лихо нашим військовим.
Сказати чесно, цей день справив на мене найбільше враження під час моєї бойової роботи, того що у нас було чотирнадцять еф пі ві-дронів, і ще чотири нам підігнали наші суміжники. І вийшла така ситуація, що ми стріляли просто в усе, що рухається, і усе, що ми могли вразити. Це були автомобілі, це були Б М П, це були танки, це були з-, звичайні якісь антени. Тобто ми настільки нанесли масоване вогневе ураження ворогу, що Вони не то, що якби відкатились, вони до цього виїжджали на наші позиції за три-чотири кілометри, а почали після нашої роботи виїжджати за одинадцять і виїжджали так подальші дні. Якщо говорити безпосередньо про е, такі найяскравіші події, то це було те, що ми вразили одну Б М П в Русі. Вона виїжджала стріляти на наші позиції, відстрілялася так хвилини, може, три. І тут прилетіли по ній ми. І вона радісно, радісно задимівшись, поїхала собі додому назад.
Завдяки коптерам F P V ми змогли зробити так, щоб ворог більше не під'їжджав до наших позицій на чотири-п'ять кілометрів. Вони об'їжджали їх.
Броньована техніка, яка під'їжджала до наших позицій на три-чотири кілометри, вона після нашої роботи одноденної почала виїжджати наступного разу за одинадцять кілометрів, що ми їх просто не могли дістати. Ну і ви розумієте, точність танка з трьох кілометрів, точність танка з одинадцяти. Це навіть, ну, неможливо порівняти.
Вони носили все в руках, <laughs> ногами по п'ять-сім кілометрів. І тільки вночі, тому що F P V-шки просто цілими днями працювали.
Цей день був днем, який не просто, за який ми не просто вразили цілі противника і знищили його техніку. Цей день був того, який змінив певний хід обстановки і хід дій противника на цьому, на цій ділянці фронту. Того я вважаю, що це була така особиста для нас, для нашого розрахунку, велика перемога, бо ми не просто повражали техніку і досягли якогось номінального результату. Ми змінили обстановку в районі і, чесно, ми цьому були дуже раді.
Труднощів в комунікації немає жодних, тому що всі знають, що потрібно бити ворога, і всім потрібна тільки одна перемога, і тому е, вступати в взаємодію не складно.
Постійно йде вдячність один одному, тому що ну, взаємодія, і ми робимо одну справу, ми наближаємо нашу країну до перемоги, тому вдячність з обох, з обох сторін йде однаково від нас і так само від суміжних підрозділів.